Доброго дня, мене звати Юлія, я тренер залу, онлайн-коуч, супровід, все, що вам необхідно для підтримки вашого здоров'я та гарного самопочуття. А це моя підопічна Олена, і ми сьогодні будемо тренувати з нею ноги. Поїхали! Першою вправою для розігріву ми будемо використовувати гіперекстензію на сіднички. Ноги ставимо широко, трішечки викручуємо носки, щоб відкрилось стегно, лягаємо не на квадрицепс, а на внутрішню частину стегна, жопка напружена, живіт тримається, іначе намагаємось штовхнути е, платформу тазом. Розтягнутись і повернутись назад, наче розтяжіння йде від стегна, і стегно вирівнює наш корпус. Не забуваємо, що головна, головною функцією нашого, нашої сідниці є те, що ми нею вирівнюємо наш корпус. Обережно, повільно вниз натягнула і нею ж відтопирила. Не намагайтесь перерозігнутись в корпусі, в плечах. Голова завжди дивиться вниз. Румунська тяга з гантелями. Беремо гантельки в руки, вирівнюємось повністю. Ручки в нас вільні, спинка тримає наші руки. От дивіться, центр тяжесті зараз у нас рівно стоїть. Нам треба попу трішечки відтягнути за лінією наших п'яток. Жопку напружила, це ваша стартова позиція. Живіт притримую, наче в корсеті, жопка напружена. Ручки перед собою. Першим рухом ми натягуємо сідницю, наче щось штовхаємо, коліно м'яке, голова вниз, до максимального натяжіння і жопкою витягуємо себе нагору. Завжди тримаємо в голові, що головною функцією наших сідниць є вирівнювання корпусу. Тобто, якщо у вас болить поперек, значить ви робите наче винирювання грудною клітиною. А вам треба наче щось схопити і вдавити в підлогу сідницею. Траєкторія руху, наче ми відтягуємо таз. Не нахиляємось вперед, а відтягуємо таз. Будемо виконувати вправу е, колодязь в тренажері. Це аналог вправи колодязь зі степів. Одягаємо пояс, цепляємось карабінчиком. Пояс фіксуємо трішки нижче попереку, щоб у нас наче е, тримала жопка його. Вирівнюємось, як ми просто стоїмо, знаходимо центр тяжесті, живіт тримаємо напруженим, жопка в напруженні. Ручки в опір, ножки трішки ширше наших тазових кісток. І обережно сідаємо вниз в натяжіння, щоб попа не підкручувалась, і встаємо повністю вгору. Перший рух починаємо від сідниць. Наче сідниця відтягується і підводиться до коліна. І до коліна. Намагаємось знайти відчуття тільки у задній поверхності стегна. І Якщо ви відчуваєте, що у вас жопка підкручується, це означає, що ви сідаєте занадто низько або робите з розслабленими сідницями. І прям от туди її затягнути. Грудь ми ніколи не опускаємо, тобто грудь у нас завжди дивиться прямо, а поперек йде наче в невеликий прогин. Розведення ніг в тренажерів буде направлено вже на середню і на малу сідницю, тобто на верх наших, на верх наших сідниць. Ми сідаємо рівненько, робимо такий рух, наче оп, витягнулись, прогин в попереку з'явився, грудь рівно, ручки в коліна і такі наче втикнули в тазові, в тазові кістки. Грудь натягнута, і наша задача стиснути сідницю і наче сідницею розтягнути наші ноги. До кінця не зводимо, тримаємо завжди під напругою, щоб відчували, що сідниця наче рухається між собою, тягне ногу до себе. Не намагайтесь зробити широко, бо буде більше боліти саме зв'язка і може схопити судорога.